Бабуся 73 роки, дитина війни, ветеран труда і так праці, перепрошую. І ось з неї лікарі почали вимагати, щоб вона сплачувала подобово за те, що вона перебуває в лікарні, ну там в розмірі до 200 гривень за добу. Скажіть, будь ласка, чи правомірні були такі вимоги лікарів і чи мала сплачувати ця бабуся? Пане Сергію, мені все ж таки хотілося, щоб ви.
Ну, згідно Конституції України, в нас освіта і медицина є безкоштовною. Безкоштовна медицина передбачає це належне медичне обслуговування, але на сьогоднішній день наші медичні заклади пішли на невеличку хитрість. Вони зробили благодійні внески, і вони беруть всі кошти, які вони беруть, вони беруть за благодійні внески. Вони не беруть їх як розрахунок за медичні послуги. Це є благодійний внесок, і досить багато випадків, коли в інститути там приїжджають до нас, там інститут серця приїжджають з периферії, і їм просто пишуть бумажечку: будь ласка, сплатіть 300 гривень, 500 гривень, 600 гривень. Тобто встановлені розцінки на певні види послуг, як благодійні внески. До речі, ще в нас є таке питання, що кожен пацієнт вже підписує, що лікар взагалі не несе ніякої відповідальності, а коли пацієнт звертається, що неправильно зробили операцію чи неправильно шов наклали, то вони показують цей лист, який він підписав, і в самій справі взагалі нічого не розібрати, і взагалі вона може бути переписана за годину.
Тому нагадую цей лист, який він підписав, так?
Юлія, я хочу.
Дякую, Сергій.